Привіт, я Легун Роман. Сьогодні я знаходжусь в мальовничому селі на Прикарпатті, скажімо так, в благословенному селі. Село називається Іванівка, Янівка. Звідси мої корені, я дуже люблю це село. Я покажу вам одну секундочку це село і чим воно багате. Воно багате своїми добрими людьми і нафтою. Вон там добувають нафту. Нафту. Сьогодні я працюю в тихому, в тихому місці, де, як кажуть, де немає ні сліз, ні печалі, а життя вічне. Я на кладовищі. Я облаштовую, я облаштовую могилу одної дуже гарної людини. Ми змонтували армовану бетонну плитку, обкладену натуральним каменем, з такою окантовочкою малинового каменю. Монтаж плиток в нас зайняв приблизно десь п'ятнадцять хвилин, що ще раз доводить ефективність цієї ідеї. І, скажімо так, це дешево, сердито і круто. Ви подивіться на цю роботу. <clears throat> Натуральний камінь — це завжди, це завжди в тренді, це завжди в моді. Це завжди підкреслює вишуканість і смак. І, і будемо відверті, бруківка чи керамічна плитка — це завжди імітація природнього натурального каменю. В цьому ж випадку ми маємо саме натуральний камінь. Також ми, я про плитку зараз е, докладніше розповім, також ми обставили цоколь могили е, чотирьохсантиметровою малиновою соломкою чи лапшою, як її називають, піщаника теребовлянського, з такими декоративними вставками того ж самого піщаника. Прекрасна робота, гарний пам'ятник, але і, і, і робота прекрасна. Отже, про плитку. Передня частина спереду могили встановлена, починати справа наліво, сорок п'ять на сорок п'ять плитка, потім йде дев'яносто на сорок п'ять. Отут на цьому куті у нас є знову сорок п'ять на сорок п'ять, наступна дев'яносто на сорок п'ять і знову ж сорок п'ять на сорок п'ять в цьому місці. І знову дев'яносто на сорок п'ять завершує. Ці розміри, до речі, два роки експериментував з розмірами, ідеально підходять для Як для тротуарів, як для відмосток біля хати, от так як і відмосточка біля могилки. Прекрасне рішення. Тим більше, що тут не, не потрібно додаткових майстрів, додаткових, додаткового нічого, скажімо так. Це звичайний пісок, якоюсь, якоюсь рівною дошкою вирівнюєте пісочок і встановлюєте. Плитка не важка. Скажімо, ця сорок п'ять на сорок п'ять монтується людина сама, добрий чоловік і дев'яносто на сорок п'ять змонтує. Отже, просипається так, як і в бруківці, просипаються шви, просипаються пісочком. І все воно стоїть. Плитка ця самодостатня, вона не потрібна, не потрібно вже ні, ні бордюрчиків, ні, ні обливанням бетоном. Вона вже буде стояти довго, як і самий пам'ятник. Е- плитка зроблена з бетону, з армованого бетону, е- обставлена піщаником. В цьому випадку є така окантовочка, бачите, по всій довжині. При виготовленні цієї плитки треба було прораховувати, як, який кут мені потрібно виставляти. Все зроблено з піщаника, покрито гідрофобною, тобто водовідштовхуючою рідиною. Не боїться води, ніяких механічних навантажень, ні, ні, нічого. В принципі, тут не буде нічого ніхто ні їхати. Ну, час від часу треба буде проходити і спеціальними від, від трави рідинами оприскувати, щоб не виростала і не, не виростала на швах трава. По ціні можу вже е, своїх підписчиків зорієнтувати. Е, плитка цього розміру в такому вигляді приблизно буде коштувати сто гривень. Е, плитка двойна або, або іншими словами сорок п'ять на дев'яносто буде коштувати відповідно двісті гривень. При бажанні на, чи на малих плитках, чи на, на великих можна на замовлення клієнта, в залежності від його бажань, смаків і, і звичайно ж, кошелька, можна буде вирізати чи, чи свічку, чи якісь дві квітки кали, чи лілії, чи будь-що. Е, тільки, звичайно ж, не хрест, щоб на нього ногами не, не ставали, чи, чи ангелів. Ну, тут ж будуть ставати ногами. Отже, загальна, загальна картина. Забери, будь ласка, підсвічник. Ще раз загальна картина. Прекрасно виконана робота. Ми ще під'їдемо, почистимо, почистимо залишки клею. Думаю, що Замовлення посипляться, так як я вже бачу, що своїй тещі я обов'язково таке зроблю. Отже, ще раз доріжка і так, прекрасно. Підписуйтесь на мій канал. Кожному підписчику знижка, звичайно ж. Шукайте мене в Ютубі, LEGUN Роман. Я в Однокласниках Роман Роботи з каменю, Роман Вироби з каменю, натуральний камінь, художня обробка натурального каменю, просто LEGUN Роман, Е- камінь та гіпс. Е- Шукайте мене в контактах LEGUN Роман. Шукайте мене вживу, я житель селища Брошнів. Замовляйте мої роботи. Удачі вам, хай вам щастить, хай Бог вам допомагає. Слава Україні!